Ходи. Ммм. Там є ничка. Мені треба, як вона туди дойде. Туди в ничку піти. Єдиний мінус, що вона мене з першого разу кільне. Ось туди мені треба, блядь. Треба не топать, кстати. Бо дура єбана. Ну да, не топать надо. Давай, розворачуйся, я туди побіжу. Бля, стрьомна хуйня. Ну, ще так палить страшно. О! Куди світиш, блядь? Чу пізда, думав, все, блядь. Когось єбашать. То есть тут поки що якась така в мене сейф-зона имеется, да? Ой, мені десь треба знайти як. Підожди, не пойму. Не пойму, куди мені надо. Ну, пойму точніше, но.
Ну что, хватит?
Де ця хуйня, блядь, яку роз... розірвати надо? Що, сюди пройти? Та нет, блядь. Чи да? А ну. Ммм, ну все, пизда, не знаю, куди йти дальше. Ох, ебать! А що ж вони так резко начали, блядь? А чо вони, блядь? Може, треба було просто до талого ждать, поки вони. Єбать, я там так на тоненького. Ну давай ці віддамося. Оце саме напряжне буде тут мішать мені. Хай пропадає. Тут відкривається ця пізда. Бля, це піздець. Я там еле мансанув.
Где же ты от нас спряталась?
Ну, тупо одна попытка є на всю цю авантюру.
Так, давай, крутися. Не нравиться локація. Бігають ці г- гніди. Так, подружка відновилась, окей. Мені треба прям щас бігти за нею, блядь. Отут мене в той раз не побачила, да, вроді? Да, нормально. Живем, блядь. Ця піздьонка. Куди? Якраз туди йде, отлично. Не будем втрачати час, блядь! Та давай, встоїш сьогодні на ногах чи ні? Очково, що <laughs> вона в будь-який момент може просто назад повернутися. <laughs> Був би супер крінж. <coughs> Бля, як ж там пройти, сука? І не понімаю, на що мені ці дві штуки дали. Так, ну вона щас тут палить начне мене. Головне не бояться. Не боюсь. Отут вона дуже швидко розвертається. Треба тапочку сразу давить. А де я це радіо стригерив? Ну ось радіо на горі, блядь. Чого воно не тригериться? Вона мене не бачить? Не поняв прикол, блядь.
Ну что, хватит?
Вспію добігти, блядь. До сейф-зони оцьої. Так, ну давай підождем, поки там вони дорублять ту тему. Бо якось сто раз неловко получилось, я тут просто бігав. І вони просто заспавнились. Хоча мені може на саме начало треба вернутися. Ну, воно не пропадає вообще, бля. Давай на саме начало. Не пойму ніхуя. О, все, блядь. Тригерились. Да, якщо сюди зайде, я нахуй закрию, блядь, цю ігру їбану.
Бля, там, там ще та світить. Надо подивитися, куди та світить. Далеко не. Ні, недалеко, хорошо. Там можу пройти. Главное, зараз на оцю не попастись. Блять. Ну розвернись нахуй. Ну ебать таймінг тут. Ебать, а як тут щоб. Бля, мені туди надо, короче, якось. Самий шанс. Ой, я долбоёб, блядь. Ух. Надо ждать, поки оця. Блядь. О, закрито, блядь. Ха. А що делать, блядь? А як вони тоді пройшли, блядь? Ну, йоу. А, що делать, блядь? Нахуй я прийшов сюди? Я тепер назад хуй вийду, блядь. Ну я ж туди й не пройду. Правильно? Пиздец. Можна я куклу очарувати, блядь? А. І що, вона більш не підніметься? Бля, так як я хуйню зробив тільки що. Там хоч якийсь синхрон був. Тепер залупа собача, блядь. Я поняв, їх можна обезврежувати. Тоді питань немає. Я не знав, блядь. До цього не, не робило воно ніхуя. Не можна пройти, їбать. Хе. І що делать, блядь? Ну я реально не понимаю, куда я тут, блядь.
Бля, вони всі в одні локи тепер, сука. Не, а як отам пройти? Ну, їбать, ну без рофла, сука. Ну там ж тупо немає куди, блядь. Може, блядь, кудись залізти надо, я хуй пойми. Тупо немає, як цей бар'єр, блядь, преодоліть. Чо, їбать, а що делать, блядь? Що, може ігра забагалась, нахуй, йоу? Да я, походу, десь ігру забагав, блядь. Ну тупо нема. Ой, блядь. Бля, ну назад не хочу вертатися. Бля, я в душі не їбу. Тупо нема даже де цвіточок, сука, взять, їбаний. Ох ти, блядь. О, їбать, що, гуглануть може? А ну, блядь, подожди. М, А що, що я буду гуглить, блядь? D L C нахуй, ёб твою мать, блядь. Бля, ебать я тупый, сука. Идите в спальню, смотрите дом, бля. Что у мене вообще имеется? Да нихуя у мене не имеется. Карта щитка, блядь. Вот, щитки у нас имеются. Ммм. Тут ж мене побачили, якщо я буду так сидіти. Бля, може таке, як я десь ігру реально поламав, блядь. Воно є, блядь, куди йти, сука. Ну мені отут надо якось, блядь. Протиснуться, блядь. Ну ладно, це хорошо, що у мене трошки времени є, що я їх, блядь, отут замазав жорстко. Бля, може якось ту куклу розбудить, блядь. Ну немає чим. Сто щось, сука, в тому участку я не можу понять, що, блядь. Точно не, не через гору нікуди лізти, бо тут в принципі нема куди лізти, блядь.
Ох ти, їбать, чуть за жопу не піймали, блядь. Ладно, щас подивлюсь, блядь, в інтернетах, сука. Ну я тупо, блядь, не бачу, куди тут пройти надо. Як лока єбана називається? Мастерская. Давай гугланем, блядь. У. Microsoft, блядь. Бля, як подругу звали, блядь? Resident Evil Village D L C uh, Роза Мастерская прохоже. М, Бля, ну хуй пойми. Таке як ігру десь поламав, сука. М, Замок, блядь. Так, це по замку, хорошо. По замку ми тут уже були, блядь. Давай не по замку, а- О. О. Підожди, блядь. М. Так, надо играть. Спускаемся вниз, бежим коридор справа. Кукла отвлекутся на клетку лист проходит. Так, це ми вже були. Добираемся до большой комнаты, поднимаемся по деревянным доскам, спрыгаем вниз, держимся правой стороны. Ждем, пока уйдут в левую сторону и бежим под стол к яру. Клетка упадет. Сжигаем бутон над столом в центре комнаты. Це не тут, блядь. А...